Еволюція створила емоції, аби мотивувати наші дії в умовах, де виживання було першочерговим завданням. Ці емоції, навіть негативні, виконують важливу роль у нашому житті, спонукаючи нас до дій, спрямованих на захист та забезпечення нашого благополуччя. Дофамін, наш внутрішній мотиватор перемоги, стимулює нас до нових досягнень та задоволення потреб. Він надихає нас шукати нові шляхи до радості та задоволення, створюючи нейронні зв'язки, що підтримують ці відчуття через час. Серотонін, гормон соціального статусу, підкреслює нашу значимість у суспільстві, мотивуючи до досягнень та підтримки соціальних зв'язків. Ендорфін, як природний анальгетик, допомагає нам пережити стресові ситуації та боротьбу зі складнощами, забезпечуючи нам можливість діяти навіть у найважчі моменти. Окситоцин, гормон довіри, сприяє нашій здатності співпрацювати та підтримувати взаємодію з іншими, зміцнюючи наші відносини та відчуття безпеки. Кортизол, гормон стресу, попереджає нас про потенційні небезпеки, мотивуючи до швидких та ефективних дій для їх уникнення. Мієлін, будуючи нейронні супермагістралі, робить наші реакції автоматичними, допомагаючи нам ефективно взаємодіяти з оточенням. Всі ці елементи хімії емоцій працюють разом, надаючи нам потужні інструменти адаптації та виживання в світі. Щоб краще розуміти себе та інших, важливо розглядати їх у контексті еволюційних потреб та біологічних механізмів, які стоять за нашими емоціями.